Майно ваше страхують. Наприклад, в мене був недавно випадок. Чоловік handyman, він робить якісь мелкі такі невеличкі роботи по дому. Різні. І в нього був tools, це його обладнання, яке він не застрахував з нами. Він сказав: "Мені поки не потрібно, тому що це дорого, я хочу поки походити, подивитися, робимо CGL на обладнання ні". Що ви думаєте, через 3 тижні він дзвонив, в мене вкрали все з машини. І після цього, звісно, він: "Добре, я куплю все нове, будемо робити, і буду робити на своє оборудовання, на tools теж". Тому що він ніколи не подумав, так, авто стоїть на паркінгу, якби туди тільки особи, які мають авто, можуть заходити, тобто це не прохідний двір, не на вулиці. І вкрали, вибили вікна і вкрали все обладнання на 10 тисяч доларів.